Волонтерський рух у підтримку військовим та людям, що тікали від війни, організувала психотерапевтиня Вікторія Габрик і в Міжнародний день волонтера розповідає свою історію.
Від госпіталів, від лікарень про потребу в психологічній допомозі хлопцям, які поранені і відновлюються в наших лікарнях в місті Вінниці. І ми так само між собою, да, розділили лікарні. Це психоневрологічний диспансер, лікарня швидкої допомоги на Київській і протезний центр на Вишенці.
Від початку повномасштабної війни вона з колегами-лікарями організувала волонтерську асоціацію, до якої долучились 60 лікарів. Вони допомагають реабілітуватися. Психологиня Світлана Пиріжок теж доєдналась до групи волонтерів, демонструє техніку для зняття стресу.
Це може бути дихання по квадрату, це може бути дихання звичайне 4 на 8. 4-8 – це секунди. Тобто уповільнити, коли задача зробити все, щоб переключитись на животик, на вегетативне дихання. І вегетативне дихання одразу впливає на емоційний стан людини.
Вінницькі волонтери завжди допомагають в тилу і в найгарячіших точках.
Готові прийти на допомогу в будь-яких обставинах, і в найважких, і на нулі, до наших хлопців, до наших героїв, допомогти всім тим, що їм необхідно. За кожним з вас стоять ще люди, стоять і колективи десь, а десь просто знайомі, яких ви включили в роботу, тому що впевнена, що своєю енергією ви заряджаєте людей.
Це не тільки робота з переселенцями, з військовими в шпиталях, це робота з громадськими об'єднаннями і з комунальними об'єднаннями. І наші волонтери також працюють на передній лінії, тобто працюють з військовими. Тобто це дуже такий великий об'єм роботи.
У Вінницькій міській раді волонтерам вручили подяки за невтомність та жертовність, за справу допомоги, за кожною отриманою нагородою в День волонтера титанічний труд багатьох людей, що наближають Україну до перемоги.